Вітаю! Якщо лунає повітряна тривога, а ви перебуваєте в школі, важливо усім перейти в укриття. І щоб допомогти учням подолати хвилювання та страх, ми можемо виконати прості вправи. Ділюсь з вами вправою, яка добре спрацювала з дітьми віком від семи до десяти років. Покажи емоцію. Ця активність має сильний терапевтичний ефект, адже дає можливість дітям відкрито, без осуду прожити будь-які свої емоції, як негативні, так і позитивні. Вчитель пропонує дітям показати емоцію чи стан, який він буде називати. Першим завданням може бути показати лінь. Саме цю емоцію діти радо та завзято відтворять навіть без прикладу наставника. І таким чином вони максимально проживуть усі свої небажання та непокори. Наступне завдання – показати зацікавленість, хитрість або замріяність. Вчитель має звернути увагу на кожного виконавця і відмітити його старання. Таким чином учень відчує важливість власних емоцій. Коли ви зрозумієте, що діти розкрилися та залюбки без страху показують задані емоції, варто перейти до сильних, негативних емоцій, таких як гнів та страх. Вони будуть найбільш бурхливими, голосними та активними. Не хвилюйтесь. Дайте дітям час, щоб їх прожити. Уважно слідкуйте за груповою динамікою. Коли побачите, що емоції виходять за рамки вашого контролю, сміливо міняйте їх на радість, щастя та любов. Ця вправа допоможе вчителю зрозуміти, які почуття переважають в групі та на які стани дітей батькам варто звернути увагу в подальшому. Самі ж виконавці вивільняться від негативних емоцій та звільнять більше місця для позитивних. Більше вправ дивіться у нашому пораднику для освітян. Там ви знайдете вправи для всіх вікових груп. Лінк на завантаження під цим відео.